Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, я Yuralex, і це продовження гри Krampus Kills. Якщо ви не бачили першу частину, обов'язково подивіться, адже якщо дивитися з другої частини, то це вже буде не так цікаво, адже ви не побачите всього сюжету. Але коротше, не будемо тягнути, погнали. Фух. Що у них каналізаційна труба просто так в підвалі торчить величезна. А може нам знову каналізацію? А, пф, логічно. Тільки там маркера, здається, не було. Ого. Прям G to. А, типа один чи два вистріла. Давайте один. Ох, йо-майо, який він стрьомний. О, сейф. Обов'язково сейф. Лопата. Окей. Так, тут нам треба код. А як його? Йо-майо! А, це зараз, типа, нам показали, що їх мочить треба. З ружья цього. А, типа, що можна. А, лопати їх шинкувати? Чи чим це він їх шинкував? Ого. Мощний малий. Ага, ну я зрозумів. Коротше, ми їх гатим просто з усіх орудій, що у нас є. Ага, оце балон. Йо-моє, йо-моє. Перезарядка, перезарядка. Оце музон жорсткий качає прям. На, на, на. Тут щас алігатор нас не схаває. Все, fight закінчився, типа. Ой, ще патрончики, цукерочка. Круто. І ще патрончики. Що там? Там зачинено. Там. Тут відчинено. Ого! Знову жорсткий музон. Де вони? А! А, перезарядка! Перезарядка. Та куди ти шмаляєш? Сюди! Быстрее! Бам! Бам! Фух. Іще? Де? А, ось. G. Два патрона. Все, fight закінчився, окей.
Ні, ну тут явно. А, код! Точно. Нам треба код. А ми бумажки там підбирали, документи. Код. А! 1, 2, 2, 5. Блін, це воно. Так. 1, 2, 2, 5. Все, капець, блін, треба читати ці всі бумажки, оказується. Я не знав. Це. А, це молотов. Прикольно. Патрони, цукерка, бенз. І. Прес. Що? А, от як переключать. Окей. Я понял. Дякую. Патрончики. Ключики, це добре. Ага, ми щось перекрили. Щось, коротше, ми тут зробили. Все, можна йти далі. Ого, ого. Ого, щось їх багато. Ого. Ой-ой-ой, я їх чую. Щось їх капець як багато там. Ну, оця ППшка, вона прикольна. Коли їх багато біжить, прям must have. Угу. Йо-моє! Оце прям неочікувано було. Оце прям неочікувано було. Так а що робить? А що робить? А як? Блін. Ні-ні-ні-ні-ні, це точно не так робиться, це точно не так. А що робить? Що робить? Що робить? А, він пробив стінку. Окей, біжим, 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 біжим. Біжим, біжим, біжим. Тільки куди бігти? Сюди? Сюди? Окей, я щось перекрив. Ага, відкрилася труба. Фух, це стрьомно, це дуже стрьомно. Це просто жесть як стрьомно. Вниз, вверх, я не пам'ятаю. Давайте вверх.
Патрончики. А як нам його відкрити? За допомогою. А, ключики. І що це? А. Це для ружья. Ця штука, як його, ствол. Типа удлиненный. Так, напевно, я б взяв щось помощніше. На всякий. Ну, якщо, то. Ага. Йо-моє, чого їх так багато? Ух. А це я по дві пулі шмаляю. Це буде по одній, правильно? Все, fight закінчився, ні? Так, звідти ми прийшли. От сюди, по ідеї, так? Що за лабіринт? Я ненавиджу лабіринти, чесно, от прям взагалі. А, нам треба знайти, типу, оці всі штуки. Ого, 76 у нас боєприпасів. <laughs> Ой, ще одна. Чикс. А скільки нам їх взагалі? А, три. Окей. Три так три. Ой, і ще одна. Ть, це легко. А далі? Назад. The exit is open. Ну, мене це не може не радувати, що вихід уже відкритий. Адже я якнайшвидше хочу звідси вилізти. Угу. Щось трошки не open. А хоч в яку сторону нам треба, нам скажуть? Так. Тут тупик. Мимо нього. Наліво. Направо. Кулька, кулька, тут кулька. Бах, кульку забрали. Бах, мимо нього пробігаємо. Окей, наліво. А далі? А, от драбина. Фух, я вижив. Це жесть просто. А, ось карта. І так, я думаю, що це відео сильно затягувати не потрібно. А отже, підемо в hospital вже в наступному відео, тобто в лікарню. І я сподіваюся, що вам це відео дуже сподобалось, адже я над ним старався, як і над кожним своїм відео. Ну, коротше, з вами був Yuralex. До зустрічі!